Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Можна почистити дітей, онуків, близьких людей. І коли я буду промовляти, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена свої близьких людей, дітей. І будемо починати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Прошу, допоможіть очистити людей. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, покривала вдове зійде, вінець безшлюб'я зійде, порчі, на самотність сходять, вінчання на мерці сходить, церковна негативна магія, мусульманська, християнська. Привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть зійдуть, суїцидальні думки сходять, посттравматичний синдром, розлади нервові, всі, напруга нервова сходить, агресія, зглази, заздрість, порчі на здоров'я, біль, страждання. Мороки, депресії, залежності сходять, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, на магічні здібності, всі перешкоди сходять. Також зійде смуток, страждання, сльози, страхи, депресія, бідність зійде. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так є. Так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути сили, відновити енергію, вдачу, щастя, любов, повернути жагу до життя, сили, здоров'я, гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відновити енергію. І з цим воском у життя. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, любов, вдача, успіх, здоров'я, енергія, сили відновлюються, відкриваються шляхи, дороги відкриваються на любов, на щастя.
На гроші сходить, приходить вдача, мир, перемога. І всі, хто дивиться відео, близькі люди, як цукор солодкий для грошей, для успіху, для вдачі, для щастя, для любві, для миру, для злагоди, як липа липка, ви липкі для щастя, любові, здоров'я, миру і злагоди. Буде так і так є. Угу, так активно працює чисточка. Давайте дивитися, чи є якийсь негатив, що треба зняти. Порчені програми з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очистити. Ну, от, будь ласка, стільки агресії. Так, тут агресивний напад такий потужний. Голова може сильно боліти. Чи боліла голова? Прям в голову удари сильні. Так, ось вона і вийшла. Ще й з непроглядами, щоб ніхто не міг зняти. Тут порчі, кладовицька магія, заперечую, повністю знімаю всі негативні програми, убираю. Копіри знімаються. Вам робили ще порчені програми, це, може, конкуренти робили, щоб ви з нуля, як наче все з нуля починалося. Заперечую, крадніки, стяги, порчі, прокляття знімають. Боже, дивіться, вже як чистка відбувається. Прошу вищі сили, допоможіть. Ви самі відбивалися, карта перемоги. От що це? Страх. Страшно. Це такий стяг, крадник, на крах зробили. Заперечую, знімаю всі порчені програми, убираю твороти, анулірую всі програми негативні. Стяги, крадніки знімаються. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на розвиток, на власну справу. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає заробляти, працювати, мати прибутки. Всі дороги легкі для замовників, клієнтів, покупців. Дорога легка, двері відкриті, у вас стабільні прибутки щодня, без перешкод надходять гроші, йдуть люди, приходять замовлення. Відкриваються всі шляхи, повертаю все, що вам належало, всю вдачу, успіх, фінанси повертаю. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Прошу захисту міцного.
Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так є. Як закальцована програма на безкінечність, ось відпала. Це був стяг. Тут ще капіри стояли, теж повідпадало все. Пута з ніг знімається, пута з рук знімається, з очей знімаю, всі перекриття доріг убираються, відкритий шлях на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті, всі непрогляди знімаю, остуди, отвороти. Морочки знімаються, відкритий шлях на щастя, на вдачу. Буде так і так є. Так, добре, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічне втручання, програми негативні на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у ваше життя без вашого дозволу? Зараз ще от в голові прям стерчить програма. Ну, от вони закальцовані програми, мороки робили. Ще робили якісь такі, як це не отворот, а якась така порча на самотність, але більше мені йде, щоб до вас не приходили люди, ваші покупці, чи, ну, це пов'язано з роботою. І прямо мороком таким поставлено. Дуже сильна заздрість. Ви все одно на коні. Вам прийдуть завдання, пропозиції, роботи буде дуже багато у вас. Ось ці карти я зараз оберу. Захист став, карта миру. Буде врожай. Заперечую, знімаю всі порчені програми, убирається, анулірую всі закальцовані програми, розриваю всі круги. Більше немає порчі на самотність. Обираю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю морок. Ставили морок такий, щоб ви як закрилися, ви не хотіли працювати. Піднімалися руки, навіть бажання не було. Відкриваються шляхи дороги на роботу. Ви дуже хочете працювати і вдень працюєте, і після роботи працюєте. Жага до роботи відкривається. Вам легко, вам радісно працювати. Знімаю аморочку, дивіться, які прокляття.
Заздрість саме йшла от те, що оцю вашу, як це, ну це здоровий трудоголізм такий, але він здоровий. Ви знаєте, щоб були гроші, у вас все логічно, треба працювати, тоді будуть гроші. Тут вам закривали це вашу, не знаю, це, напевно, з роду перейшло любов до труда. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи на роботу, на прибутки. Убираю всі перешкоди, відкривається шлях. Прошу по Верховному суду, допоможіть, покарайте ворога. Всі копіри знімаю, переклади, скиди знімаються, відкривається шлях, повертаю фінанси, вдачу, успіх. Відкриваю вас для клієнтів, для людей, покупців, замовників, роботодавців, відкритий шлях. Стабільні прибутки щодня безперервно йдуть гроші до вас. Буде так і так є. Багаті, ви щасливі, відновлюється ваша енергія, повертається жага до життя, до роботи, до щастя. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, більше чіпати не зможуть, нападати не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Все погане і лихе, що роблять тим, хто дивиться відео, близьким людям, на себе забирають одразу ж, без перешкод, без перекладів. Не по колу, не по крові, не по роду, не переходи тому, хто зробив, лишається, буде так і так є. Погане, лихе на зворіти, та більше чіпати не зможуть. Ну, така напад шалений. Просто, бачите, хтось не зміг витримати вашого такого трудоголізму. Ну, це не трудоголізм, це здоровий, нормальний стан. Ви знаєте, як працювати, що робити. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, чи все вдалося очистити зараз, в даний час, із тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи забрано весь негатив, чи лишився ще негатив? Дайте відповідь.
Відкрився шлях. У вас будуть гроші, це перемога над ворогами. Дуже гарна карта. Ворог не дочекається. Все, що вам належить, належить тільки вам. Зараз я вийму цю морочну програму, дійсно дуже важко її вийняти. Прям вбито в голову, як кілочок. Притик, напевно. <clears throat> Щоб ви марніли і до роботи остуда якась стоїть, прямо не працювали, заперечую. Виймаю всі притики кол, виймаю з голови морочну програму. Ну от він вийшов хитрий, каже, сиди мовчки. Угу, більше немає. Остуди отвороту, всю лінь виймаю, убираю, відкриваю шляхи дороги на роботу, жагу до роботи повертаю. Вам легко, вам радісно працювати. Повертаю всі ваші завдання клієнтів, покупців, всі замовлення повертаються до вас. Відкривається шлях на роботу, легка дорога. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відновити жагу до життя, повернути енергії, сили. Більше морочна програма не працює, анулюється повністю. І все, що робить ворог, одразу на себе забирає. Хай з ним все це станеться. Більше лиха робити не зможе. Буде так і так. Всі ваші шляхи і дороги легкі. Двері для вас всі відкриті, сповнені енергією і силами. Відкриваю всі шляхи дороги. Більше немає жодної апатії, морока більше немає. Випалюю повністю. Вижигаю енергієм сонця. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прийшов вищі сили, допоможіть. Та буде Верховний суд над ворогами. Все лайно, що скидали, що робили, повертається їм назад. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так є. Буде так і так є. Боже, скільки пороблено було остуди такої, щоб ви були просто як зомбі, щось таке в слово йде. Все гаразд. Зараз ми вас почистили, вам стане набагато легше, набагато краще. Будемо продовжувати чисточки робити.
Не переживайте, все буде добре. Так, ця свічечка працює, повертаються сили, енергія, відновлюється багатство, щастя, повертаються фінанси, нормалізується вага, здоров'я, відновлюється до ідеального стану. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертається енергія, сили, здоров'я, щастя, мир, злагода. Буде так і так є. От на цьому я завершую. Чисточка відбулася, ця свічечка буде працювати для вас. І нагадую, щоб ви не забували про, будь ласка, відгук. Це може бути вподобайка, коментар, донат можна зробити і поширити відео також як відгук, що вам це потрібна чисточка, щоб вона була сильніше працювала, щоб став захист сильніший, що ви радієте, вдячні вищим силам, що вас почистили. Буде так. От, добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. До зустрічі!